Іван не може ходити, та це не завадило йому зібрати понад 10 мільйонів гривень для ЗСУ.
Якщо я знаю, що я можу допомогти воїну, чому я маю сидіти просто і спостерігати, коли там воно вже закінчиться?
19 років тому сталася аварія, після якої Іван Джердж може пересуватися лише на кріслі колісному, але він не впав духом, навчився їздити на велосипеді й авто та вирішив робити добро іншим. До лютого 22-го Іван займався благодійністю в рідному селі Возилів на Тернопільщині. Допомагав приводити до ладу стадіон і встановлювати туристичні знаки та стелу «Я люблю Возилів». А після початку повномасштабного нападу Росії всі зусилля спрямував на підтримку військових. Сам виготовляв окопні свічки, оголошував збори на дрони і автомобілі, які підтримали жителі Возилова та Бучаччини.
На своє село ніколи я не нарікаю, бо того, що в нас збір, чи на автомобіль, чи на що-небудь, якийсь ред, ну це може доба минути.
За понад 2 роки їм вдалося придбати для захисників необхідного на близько 10 мільйонів гривень. Це автомобілі, безпілотники, тепловізори, антидронові рушниці, генератори, зарядні станції. Подяки, які надсилають Івану військові, ще більше мотивують його продовжувати волонтерити.
Дякуємо жителям сіл Костільники та Возилів, а також особисто Івану Джерджу за проведену роботу, а також за кожен ваш донат.
За допомогою цих смертельних пташок ми будемо продовжувати уражати наших ворогів і його бронетехніку.
Нині Іван Джердж збирає гроші на FPV-дрони та ретранслятор для бійців сталевого кордону.
Не будьте байдужі, не будьте пасивні, донатьте, поки є кому. Поки є кому захищати нас.